Пане Анатолію, доброго дня. Лунають новини про те, що російські дрони летять через Молдову. Зокрема, це вже підтвердили у повітряних силах, проте не підтверджують у Молдові. Водночас українські військові пабліки вже пишуть про те, що, мовляв, Молдова не могла не помітити те, що через її територію пролітають дрони. На вашу думку, як взагалі могла виникнути така ситуація? Чому з одного боку ми знаємо, що ці дрони летять, з іншого боку, досі немає офіційного підтвердження про це? І чому, на вашу думку, взагалі Росія пускає дрони через Молдову?
Ну, почнемо з того, що насправді, якщо казати безпосередньо про виявлення самих цих дронів на території Молдови, територія Молдови не має засобів, такі, як є засоби у нас, для того, щоб виявляти надійно ці дрони. По-друге, ну, зрозуміло, що вони могли їх пускати там по певному ландшафту, обходячи міста, і тому насправді мала кількість людей, які могла би побачити або почути. Тому тут, в принципі, проблема більшості країн зараз буде, це відсутність систем виявлення на низьких висотах таких засобів, як ми бачимо, на кшталт шахедів. І тому тут слід зазначити, що насправді всім країнам буде потреба розвивати безпосередньо низьковисотне радіолокаційне поле, яке дозволить виявляти ці засоби. З іншого боку, ми розуміємо, що є певні політичні питання, за яких Молдова, може, не захотіла там заявляти про те, що через них пролітали, і якось можуть намагатися там уникати цих заяв. Але ж знов-таки, це не перший випадок, коли шахеди падають в Молдові, коли падають в Румунії і в інших країнах. Тому насправді болюче питання, але тут я думаю, що просто нам треба готуватися, що вони можуть залітати з ближайших країн.
А от той факт, що це саме зараз повідомлення щодо Молдови з'явилося, от з одного боку ми бачимо, що дійсно і на території Польщі, і на території Румунії, і на території Молдови падали російські і ракети, і дрони. Але водночас саме от ця новина, вона з'явилася напередодні того, що почалося обговорення про можливу ескалацію наприкінці лютого в районі Придністров'я. Тож той факт, що зараз от Росія пускає дрони через Молдову, це взагалі штатна ситуація, чи це може бути, от, на вашу думку, саме якийсь політичний шаг на ескалацію?
Знову таки, повертаючись до можливої ескалації з боку Придністров'я, так званого, тут слід зазначити, що насправді можливості для активного ведення там якихось дій з боку військових Придністров'я Малоймовірно. Щодо запускання безпосередньо шахедів на тлі заяв таких про Придністров'я, ну тут, мабуть, тим, хто читав доктрину Герасимова, все зразу ж стає зрозуміло. Тому що такі от самі такі заяви, вони активно можуть бути використані для більшого обурення населення, створення там якихось внутрішніх дисбалансів і приведення до того, що от ми з вами зараз активно обговорюємо це питання, чому там дрони полетіли, а може це їх з Придністров'я запустили. Це маловирогідно, тому що насправді доставити їх в Придністров'я і треба якось, а кордонів Придністров'я немає, там, наприклад, виходу до моря чи щось таке.
Дякую вам, пане Анатолію, за ці коментарі. Дякую, що знайшли час прокоментувати цю ситуацію. Будемо сподіватися, що це не обернеться ескалацією і що наші сусіди також будуть мати засоби для того, щоб оперативно фіксувати російські дрони в своєму повітряному просторі.